УКРАЇНЦІ МАСОВО ВИЇЖДЖАЮТЬ ЗА КОРДОН. Останнім часом новини про це лунають скрізь. Але в чому ж полягає проблема? Що саме змінилося останнім часом, що українці почали все частіше їхати з України? Чим це загрожує для України в майбутньому та які може мати наслідки? Давайте більш детально розглянемо це питання, а ви підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналися про те, куди та чому їдуть українці. Почнемо з того, що наприкінці весни та на початку літа в Україні був зафіксований сплеск переміщення громадян через міжнародні кордони. Одна з причин цього може бути пов'язана з більш активними обстрілами російською армією об'єктів критичної інфраструктури в Україні. Тобто, простими словами, різного типу електростанцій та підстанцій, що спричиняє дефіцит електроенергії та, відповідно, графіки відключення світла. Саме тому в Європейському Союзі стабільно зростає кількість українців, які отримали статус тимчасового захисту. Здавалося б, виїжджають українці за кордон під час війни, це ж нормально, адже вони шукають для себе та своїх сімей безпечне місце для проживання. Але не все так просто. Проблема в тому, що не всі українці, які їдуть за кордон, планують повертатися в Україну. Дуже багато з них облаштовують своє життя в інших країнах, щоб залишитися там жити. Ще одна з причин, яка стимулює українців виїжджати за кордон – вигідні робочі місця та вища порівняно з Україною оплата праці. Але цікаво, що багато українців зараз покидають ті країни, у які вони їхали на початку повномасштабної війни. Так, українські біженці масово виїжджають з Франції, Латвії та, уявіть собі, з Польщі. І через те, що багато українських біженців виїхали з Польщі в інші країни заради більшої зарплати, там виявляється виник дефіцит працівників. Особливо гостро це відчувається на виробництві, в сільському господарстві, будівництві та в логістиці. При цьому Польща досі залишається у трійці країн, які приймають найбільше українських біженців. І попри те, що в Польщі зараз перебуває понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців, багато хто з них досі не знайшов собі роботу. І причин цього є кілька. Так, дуже часто польським працедавцям складно взяти на роботу українців, адже вони все частіше їдуть з Польщі на роботу в інші країни Європи через вищу зарплату. А інші українці не можуть приїхати в Польщу через те, що українські чоловіки не мають можливості виїхати за кордон. Тобто виходить таке замкнене коло. Але найбільша проблема для України полягає в тому, що інші країни створюють вигідні умови для того, щоб залучити працівників з України. Зокрема, це стосується Польщі. Так, іноземці відіграють все важливішу роль на польському ринку праці. Прогнозується, що в майбутньому потреба іноземних працівників Польщі зростатиме через скорочення кількості працездатних громадян. Окрім того, через те, що польська економіка стабільно зростає, це вимагає залучення додаткової робочої сили.
І заповнюють ці прогалини саме українці, які можуть забезпечити не лише безперервність виробничих процесів, а й якісне надання послуг. До того ж, близькість двох країн, спільна історія та культура значно полегшують адаптацію українців в Польщі. Багато українців, особливо із західних областей, уже знають польську мову або можуть швидко її вивчити, що спрощує їх інтеграцію на ринку праці. Проте директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Елла Лібанова заявила, що в Україні вже зараз не вистачає працівників. Думаю, наслідки цього явища очевидні для всіх. А після завершення війни ця недостача може бути катастрофічною, тому доведеться запрошувати мігрантів з інших країн. Але чи захочуть вони в майбутньому їхати на роботу в Україну? Чи зможе Україна після закінчення війни запропонувати їм вигідні умови для працевлаштування та конкурентну заробітну плату? Побачимо. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть свої думки в коментарях.